Чи пам'ятаєш ти, дорогий брате та сестро, сцену з Євангелії, де апостол Петро вирішив піти по воді? Так? І поки він дивився на Ісуса, він йшов, коли відвів свій погляд від нього, він почав тонути. Чи знаєш ти, що китайський ієрогліф, який позначає слово «криза», теж позначає слово «можливість»? Дуже важливо, дорогі брати та сестри, щоб в кожному кризовому моменті, в кожній кризовій ситуації нашого життя відмерло щось старе, так? Щоб ми могли його відстригти, це щось старе, і народилося щось нове, що допомагає нам розвиватися. Це дуже важливо, але для цього нам потрібно дивитися завжди в сторону правильну, щоб життєві клопоти нас не потягнули морем донизу.